Я, Михайло Петренко, за пару хвилин розкажу найцікавіше і корисне про анальну тріщину без діагностики та лікування. Що це насправді? Тріщина – це маленький надрив шкіри вхідного каналу прямої кишки. Маленька за розміром, але велика за відчуттями. У цій зоні багато нервових закінчень, тому мозок сприймає біль дуже яскраво. Чому болить так сильно? Після болючого випорожнення м'яз, внутрішній сфінктер рефлекторно стискається. Стиск – гірше кровопостачання, рана гірше загоюється, знову болить. Виходить от замкнуте коло біль, спазм, мікророзрив. Де вона виникає частіше? Найтиповіше – задня серединна лінія, там найслабше кровопостачання. Рідше передня. Якщо тріщини не в класичних місцях, там це особливий випадок із своїми причинами. Гостра та хронічна. Гостра, свіжа, з рівними краями, інколи з краплинами яскравої крові, хронічна, краї грубішають, з'являється сторожовий горбок зовні і потовщення всередині, знак, що процес тягнеться давно. Чим відрізняється від шишок? Гемороїдальні вузли можуть давати дискомфорт, але різкий ріжучий біль під час і після дефекації характерніший саме для тріщини. Часто люди плутають ці стани між собою, тому і виникає міф. У мене геморой, що ріже. Які відчуття типові? Гострий біль, ніж як скло під час випорожнення, пекучий тягнучий біль ще 10-60 хвилин, краплі яскраво-червоної крові на папері, відчуття стискає й не відпускає. Як це впливає на життя? Люди починають менше їсти, щоб рідше ходити в туалет, уникають спорту, поїздок, близькості. З'являється тривога перед кожним походом у туалет, якість життя падає сильніше, ніж здається збоку. Чому анальна тріщина повертається? Коли зникає біль, багато хто думає, все минуло, але якщо залишаються ті самі тригери, тріщина легко повторюється саме в слабкому місці. Міфи, які заважають. Пройде само – це дрібниця, насправді може затягнутися в хронічний процес. Це завжди геморой. Ні, механізм інший. Про це соромно говорити. Це поширена і дуже людська проблема, з якою стикаються і молоді, і спортсмени, і післяпологові пацієнтки. Головне, анальна тріщина не кара, а наслідок конкретної механіки болю і спазму в дуже чутливій зоні. Розуміння процесу знімає половину страху і допомагає повернути контроль над ситуацією.